Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас є новини по відразу двом іграм, це World of Tanks і World of Warplanes. Давайте по порядку. А, значить, у нас в літаках закінчується а, подія, яка, скажімо так, був такий марафончик, ведмідь із джунглів. Була можливість заробити собі як літачок сьомого рівня, оцей от еф вісім еф Bearcat. І також була можливість заробити собі коробочки. Коробочки це, звичайно, дуже круто, тому що з них випадає золото. А золото нам потрібно для танків та літаків також загалом, оскільки золото у них в іграх спільне. Тому, коли є коробочки, це, звичайно, дуже круто. Але суть не в цьому. Значить, давайте перейдемо для початку стосовно танків. Так? У нас зараз запуститься конструкторське бюро з першого серпня. Відповідно, ви зможете знову ж таки отримати Kampfpanzer нуль сім і об'єкт чотири п'ять два К. Чи брати якийсь із них, я вас абсолютно не буду агітувати, тут ви самостійно вирішуєте. В моїх руках були обидва танки, колись я їх забирав. Можете, до речі, переглянути, десь на каналі має бути відео по кожній з машині. А, значить, що я можу сказати по даних машинах? Стосовно, давайте Kampfpanzer в декілька словах буквально. Загалом в рандомі він мені не сподобався, дуже часто снаряди рикошетять, тому що у нього підкалібри. А стосовно кланових якихось протистоянь, то він доволі себе непогано показує, машина загалом в, таким, в таких сетапах доволі цікава. Однак в рандомі, чесно кажучи, він мені не зайшов. Це моя суб'єктивна думка, тому ставтеся до неї, будь ласка, скептично. А потім, стосовно об'єкт чотири п'ять два К, машина непогана, але особисто для мене, а, особисто мені, сімсот вісімдесятий набагато краще заходить, а, мені на ньому приємніше грати. чотири п'ять два К мені не настільки подобається, як сімсот вісімдесятий. А, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, тому вирішуйте самі, чи потрібні вам дані машини, чи ні. А, бу-, будете мати можливість отримати, хто має бажання, буде доступно по двадцять тисяч машин, ну, тобто двадцять тисяч Kampfpanzer і двадцять тисяч об'єкт чотири п'ять два К. Думаю, дуже швидко їх не розберуть, тому будете мати шанси отримати дані машини. І найголовніше, чому я сьогодні записую дане відео, це у нас те, що з першого серпня у нас, з, давайте так, з першого по восьме у нас буде день народження Wargaming в літаках. Чому це дуже круто і дуже важливо? Кожного року це можливість для нас, для танкістів, заробити вільне, вільний досвід, а найголовніше золото для а, гри в танки, ну і також для літаків, хто що купляє загалом. А, значить, по-перше, У нас буде знижка на конвертацію, ну точніше один до тридцяти п'яти, це доволі непогано. Буде ікс п'ять додатковий досвід за першу перемогу, і це дуже круто, тому що, хто не знає, в літаках надзвичайно круто фармити вільний досвід, а вільний досвід спільний а, між танками і літаками, тому це надзвичайно круто. Потім знижка буде на преміум техніку, а, це також дуже круто. І найголовніше, те, що за завдання нам буде можливість отримати, окрім днів према, який поширюється також на танки. Тобто, якщо не має дня према, то ви можете заробити собі, виконати завдання, заробити а, прем, і даний прем поширюється також на танки, але з обмеженням в тому, що ікс три ви не можете будете застосовувати в танках, однак більша кількість срібла будете заробляти. Тому от майте це на увазі. А в даних акціях беруть літаки від п'ятого рівня по десятий відповідно. А що за завдання? Давайте так. Частина перша — знищити сто п'ятдесят повітряних цілей. Доволі легко робиться, сто п'ятдесят фрагів. Відповідно, отримуємо літачок. За цей літачок, якщо він у нас є в ангарі, ми отримуємо компенсацію. Навіть якщо немає, заробляємо, отримуємо даний літачок на наступний раз, якщо він десь буде, отримаєте компенсацію. А, друге завдання — знищити сто п'ятдесят наземних об'єктів. А, це на бомбардувальниках найпростіше буде зробити. А, відповідно, знову ж таки, отримуємо літачок, якщо він у вас є, отримаєте компенсацію в золоті. Така сама ситуація з третьою частиною. Заробити сто п'ятдесят тисяч персональних очок доволі легко, просто катаєте і заробляєте. Обмеження по перемогах тут немає. Ну і найважче завдання — це перемогти у десятьох боях, при тому потрібно буде заробити не менше вісім тисяч персональних очок. Що я можу сказати стосовно даного завдання? Воно відносно легке. Чому відносно легке? Тому що хто пам'ятає попередні роки, попередні дні народження, там була е, така можливість також, таке завдання, але там було вже і десять тисяч персональних очков була така цифра, і, по-моєму, навіть одинадцять тисяч було. Ви можете виправити, виправити мене в коментарях, якщо я кажу щось не так. А, і, відповідно, за дане завдання ми, по-перше, заробляємо ікс пі тридцять шість еф четвертого рівня, він доволі таки дорогий. І додатково ми отримуємо п'ять унікальних трофеїв. Стосовно унікальних трофеїв, це непогано, тому що за, в середньому за три з них випадає приблизно двісті-двісті п'ятдесят золота. І знову ж таки, виконавши всі попередні чотири завдання, ми автоматично виконуємо п'яте, і нам додатково надається три трофеї гарпії, які дуже круті, камуфляжі, ну і пам'ятна емблема. Загалом нас цікавить тільки трофеї. Отже, такі от справи, друзі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Я гадаю, що не варто пропускати саме дану акцію в літаках, тобто день народження Wargaming, вона доволі крута. Тому пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте. Дякую за перегляд і бувайте.